Вітаю вас, друзі! Вітаю! Середа, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Нагадую, ввечері у нас прямий ефір, цікава розмова і гарні події, і не дуже гарні, а це таке наше життя, біла і чорна полоса. І ми повинні про це говорити, ми повинні знати і те, і те, і так, і ось так. І ми повинні це обговорювати, і ми повинні знаходити, знаходити вирішення. Ось як е, поки що робиться по справу е, Гринкевичів. Да? В Д Б Р є ухвала на арешт майна е, екс-нареченої, як вона сама каже, Соні Морозюк. Вона бросила свого коханого, вона кинула свого коханого заради того, що вона більше коханого любить Україну. І його поведінка проти України, обкрадання України, ну просто, ну просто жах для Соні е- Морозюк. Просто жах. Обурила її, і вона кинула обручку помов, помовлення, да, в лице. <laughs> Ну це, слухайте, так, такий бред, така брехня, таке, але в цей же час, під час війни, Соня Морозюк придбала дві квартири в Києві і, як уже слідство показує, на гроші нареченого Гринкевича, чомусь ще квартиру в Харкові, ще земельну ділянку придбала. Розумієте? Придбати за гроші цього крадія і цього брехуна можна, але як вона взнала, що це він украв, вона, вона не відмовилась від тих квартир. Ні від чого, не, взагалі ні від чого. Ну, Д Б Р зараз арештувала, буде в слідстві. Подивимося, як це все буде, друзі, відбуватися. Я вам хочу подякувати за вашу допомогу, за вашу участь, за вашу українськість. Ви, друзі, українці, хто підписався от зараз на канал, хто розповсюджує, хто ставить головне вподобайку, це не тяжко. Дякую вам, дякую тим, хто донатить. Фроловій Олені, Монобанк, Григор'єву Сергію, Випряшкіної Інесі, яка частину на підтримку каналу, частину на закупку спальників. Дякую вам особисто, Інеса. Задорожній Любові, Любов перерахувала на підтримку каналу. Я особисто... Велика подяка вам, Любов, величезна подяка. Також Харитоновій Тетяні, закупка спальників. Дякую вам, Тетяна. Йдемо, друзі, далі. Ну що, Польща. Польща об'явила Про відкриття другого фронту для Російської Федерації. Україна тепер буде воювати на два фронти. Нічого, ми зможемо, ми переможемо. І в два, і в три, і в чотири фронти. У нас два фронти давно, Білорусь, це, мабуть, вже Польща відкрила третє. Польща повністю перейшла, я вважаю, на сторону Російської Федерації. Повністю. Якщо б вона повністю не стала на її сторону, ну, такого б не було. Ну, ну шантажували, да? Ну, щось робили, ну, блокували переїзди там е, автомобільні. Але зараз вони готуються блокувати е, залізничні вузли, залізничну дорогу, порти, де у нас є, де можуть бути наші кораблі. Ми пробили Чорне море, щоб вийти. Поляки будуть тепер оце все блокувати, щоб наші порти нікуди не заходили, де вони можуть заблокувати. Розумієте? Аеропорти. Це про що кажуть? Це відкриття, ну, другого потужного фронту на допомогу Росії проти України. Це правда. Хто б там що не крутив, хто б там що не розповідав, хто б там що не казав. Та ні, та от, та Дуда наш президент, та ні, та вони. А тут у нас в Україні знаходяться люди, які, та треба зрозуміти поляк. В чому зрозуміти? Отак ми розуміємо. Да, з шістнадцятого століття. Всіх розуміємо, я вже казав, розуміємо всіх. І всі хочемо, той туди, той туди, а кажемо, що у нас тільки Донбас поганий. Ні, друзі. Дзеркало. Дзеркало. Знаєте, я не хотів про це говорити, але ось ця вся історія, що спиха... в Польщі там уряд каже, це там конфедерація, там конфедерація погана, конфедерація це вони, але у нас там є закон. Ні. Ні. Це не конфедерація, це частина державної стратегії політики Польщі. Просто на конфедерацію, вони кажуть, конфедерацію прокажені, конфедерацію там, а, а, їм ще дають росіяни, звісно, дають росіяни, звісно, польський уряд це знає, звісно, він це підтримує, все йде нормально, розумієте? Поляки, е- ну, хтось мені тут написав, я, звісно, видалив це, але я вам скажу, вони написали, а що ви хочете? Польща це завжди була Росія, Російська імперія. І хоч і кажуть, поляки росіян ненавидять, а покажіть. Саме головне, да? Це шантаж. Це шантаж Європейського Союзу, це шантаж європейців, спрямований на усунення нас як потенційного конкурента. Да? І робить це Польща, ну, Ну, тому що вона не хоче, щоб ми були там. Розумієте? Вона хоче, щоб ми були знову буфером. Хтось каже, ось пишуть мені, та ось дочекається. До, до... Ні! Повірте мені, ні. Я про це талдоню вже майже місяців вісім. Не дочекається Польща, не нападе Росія ні на одну державу з НАТО. Вони це всі зрозуміли, тому і допомоги нема. Тому і оце все йде. Тому і там і з'являються Фіца. Вони ж також будуть блокувати. Так от дивіться, Словенія, Словаччина буде блокувати, я не знаю, як там з Чехи, Угорщина буде блокувати, Польща буде блокувати. Вони не хочуть Україну. Вони зрозуміли, що на е- Чехословаччину ніх, ну, ніхто ні на кого не нападе. У Росія зараз претендує. Україна, Молдова, Грузія, Вірменія, Таджикистан, Узбекистан. Окремо стоять Азербайджан, Казахстан, тому що там є Турція, там є Китай. А ось на ці, на нас, вона претендує, Білорусь вже їхня. Вона не претендує, повірте мені, кажуть там на Балтійські, навіть на Балтійські республіки. Це можливо потім, коли Трамп прийде, коли Трамп, як обіцяв і сказав, що я віддам Путіну всю Європу і допомагати не буду. Ось оце все. Оце все працює, да? І ось дивіться по Польщі, да? І по польським конфедер... по польським конфедератам, по всім, по всім. А, вони не бачать конкуренцію в Росії. Вони не бачать Росію як конкурент. Розумієте? Не бачать. А ось в Україні вони бачать. І коли нам тяжко, коли наші трактористи, коли наші комбайнери гинуть, гинуть на полях, підриваються на мінах, коли їх обстрілюють, коли наші сапери, наші хлопці із сел розміновують, гинуть. Коли це зерно полите кров'ю, поляки нам закривають все це. І, і знаєте, на що спихають? Що це декілька там ваших е, мільярдерів заробляють. Ні! Вони також заробляють, але зерно вирощують фермери. Розумієте, і таких фермерів багато. І, знаєте, це стало, коли це стало державною політикою, да, ну, з недопущенням нас на європейський ринок, ну, ніякі домовленості не будуть діяти. Нічого не буде працювати. А ви ж бачите, що Дуда ваш президент, і це почалось при ньому, і Туск прийде, все зробить. Ніхто нічого не зробить. Все. Польща ви, визначила нас ворогом. І це буде йти і далі так. А ви сидіть в Польщі, отримуйте європейські гроші і допомагайте Польщі також з Росією знищувати Україну. Це дуже погано. Ще раз хочу подякувати всім, хто підписався. Друзі, підпишіться, це потрібно.
Розумієте, половина, хто дивиться зараз, зараз дивиться, не підписаний. Підпишіться і натисніть дзвоник, і все буде у нас добре. Далі ще Російська Федерація, як там наші почали писати, особливо Є С, тікають з Європи, тікають з парламентської асамблеї, асамблеї О Б С Є. Слухайте, давайте вже не вішати лапшу один одному на вухо. Так, вони підуть з парламентської асамблеї, але вони не тікають. Вони просто знову прагматично знищують Україну. А наші там розписують. Не треба, треба казати один одному правду. Дивіться, парламентська асамблея О Б С Є, вона перестала бути дієвою. Да? Вона ще була дієва, коли у нас було з чотирнадцятого там по двадцять другий рік, там щось робили, щось казали, щось вона робила в Лівії. Зараз О Б С Є практично ніде нема. Там більшість росіян. І росіяни платять туди великі кошти, да? І вони просто е, цинічно, прагматично кажуть, а нахрена нам зараз парламентська асамблея О Б С Є, коли вона нічого ніде не вирішує, коли вона ні за що ніде не відповідає, і вона нічого не може дати. Там одні розвідники, розвідники. Зараз ці розвідники підуть в інші структури європейські та і світові. І гроші Російська Федерація забере і пустить їх на знищення українців. Все дуже просто. Так, там не люблять зараз росіян. Да, більшість делегацій відносяться до них так якось-якось, але там немає ненависті до росіян. Просто холодно, погано відносяться. Якби там була ненависть, і я би зрозумів, і я би радів. Але, на жаль, росіяни заберуть кошти, заберуть гру, і вони будуть забирати це і надалі, і пускати на війну з Україною. Тут росіяни, там білоруси, там поляки, і Путін веди війська, Лукашенко наш батька, Дуда наш президент, і давайте будемо йти далі. Давайте не жити, як жили всі ці сторіччя. Давайте будемо казати, Україна наша батьківщина, наш президент Зеленський, і він наш президент. Подобається чи ні. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері у нас прямий ефір. Україна переможе.